Вітаю вас, мої маленькі друзі і шановні батьки, і запрошую на музичне заняття. Вже зовсім скоро прийде зима. Закінчилась пора листопада, стало прохолодніше, вітер зриває останні листочки і частіше йдуть дощі. Сьогодні ми почнемо вчити останню пісню про осінь, але спочатку трохи розспіваємось. Слухайте уважно і підспівуйте.
Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик.
Нову пісню «Капосний дощик» слухаємо двічі. Перший раз тільки слухаємо, а другий раз підспівуємо.
Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстроньки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Заховало сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не Пускає, такий дощик капосний, сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Дітки, ви вже знайомі з шумовими музичними інструментами з чарівної скриньки. Сьогодні я вам пропоную гру з парасолькою. Зараз ви уважно слухайте, що звучить і які інструменти ховаються під парасолькою. Відгадали всі інструменти? Молодці! А зараз прийшов час трохи порухатись. Разом з дощиком виконуємо танцювальну ритмічну вправу.
Я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Неповідно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Наше музичне заняття добігло кінця. До нових зустрічей!